Базова загальновійськова підготовка – перше випробування у військовому житті мобілізованого. Очевидно, під час виконання бойових завдань ризики, навантаження та рівень стресу значно вищі, ніж під час тренувань. Та все ж, якщо ще вчора ви жили розміреним життям цивільного, навіть Б З В П стає серйозним кроком за межі зони комфорту. Саме тому в сухопутних військах постійно покращують програму базової підготовки. Зокрема, віднині до початку тренувань усі мобілізовані проходять кількаденну програму адаптації до служби.
Адаптація мобілізованих осіб до служби у сухопутних військах Збройних сил України є важливим завданням, яке потребує комплексного підходу. Ця методика спрямована на подолання психологічного бар'єру, який пов'язаний з мобілізацією, і на підвищення мотивації до служби в Збройних силах України.
Впродовж перших трьох днів Б З В П з новобранцями говорять психологи, як військові, так і цивільні, а також юристи, фінансисти та капелани.
Юристи пояснюють права і обов'язки військовослужбовців, звісно, відповідальність за ті чи інші вчинки, ступінь цієї відповідальності. Фінансисти розповідають і про соціальні гарантії, і про грошове забезпечення, з чого воно складається, яке воно має бути, щоб хлопці знали і розуміли, яким чином і коли вони будуть отримувати те чи інше грошове забезпечення.
Сухопутні війська до процесу адаптації почали активно залучати цивільних психологів. Їхня мета – почути мобілізованих, допомогти побороти стрес та дати практичні поради з регуляції власних психологічних станів.
Особливість цієї роботи – це дати їм зрозуміти, що таке стрес, як він протікає, які фази проходять і як людина повинна готуватися до екстремальних ситуацій. На під, підсвідомому рівні закладуються ці навички е, діяти в екстремальних умовах. І тут же ми вчимо їх методам саморегуляції, коли вони попадають в екстремальну ситуацію, як можна е, управляти своїми станами.
Навички саморегуляції та надання першої психологічної допомоги можуть стати особливо корисними на полі бою. Також ці знання не є загальновідомими для пересічного українця, тому дуже важливо, що новобранці отримують їх з перших днів підготовки.
Тренер розповів, як можна допомогти собі методами саморегуляції в бойових умовах. Він показав методи дихання, методи фізич, фізичні, да, точки показав на тілі, які можуть допомогти активізувати себе в стресових умовах.
А також дуже цікаво продемонстрував, як наше самоналаштування працює на нашу силу, на нашу бадьорість, на наш заряд.
Дмитро у цивільному житті був музикантом, звик підіймати людям настрій, допомагати їм справлятися зі стресом. Та все ж у війську вже самому Дмитру знадобилась фахова підтримка.
Ну, потрапивши сюди, навіть в мене стан змінився дуже, дуже різко, бо для мене це було неочікувано. І тут одразу я почав дихати ще до того, як нам розказали про це, щоб хоча б знаходитись на якомусь базовому рівні цього. І тому ці, наприклад, ну, підготовки дуже допомагають людям, бо багато людей про це не знають. Не знають про дихання, не знають про те, що треба бути в вісімдесят відсотків у себе. І тільки потім знаружи, тоді можна бути адекватно сприймати реальність і робити правильні кроки.
Психологічна підтримка в навчальних центрах сухопутних військ не завершується на етапі адаптації. Кожен мобілізований має змогу щоденно звертатися до штатних психологів, аби отримати вчасну та професійну допомогу.